Вчора вийшла вебка, завтра вийде реліз F C двадцять п'ять, тобто для тих, хто купив предзаказ, ви на каналі zhemych, приємного перегляду і не полініться, підпишіться на даний канал. Далі, ви бачите Q R-код, то Q R-код на Telegram, либо кому хто хоче переходити по ссылочці, вот ссылочка, я вам показую, і переходимо в телеграм-канал, підписуємося, там дуже багато інформації, і давайте перейдемо до цієї інформації сразу. Ми, ви бачите тут он, ТТВшечки, перша команда неділі, це сто відсотків інфа, це Месі. Ну ви бачили вчора, воно вчора вийшла вебки, перші ТТВшки, Месі, Дембеле, Ємі, Ламан, Ернандес, Діємі і так далі. Далі, за прогрес сезону у нас буде тридцять вісім тисяч очей, ми получимо Адаму Траоре. Цікаво, цікаво, але поки ми його получимо, можливо, він буде вже не актуальним. Е, по вебки, по вебки, якщо вчора хтось вибрав націю Англія, вам міг би випасти Ходжун Адої. Не знаю, я вебку ще не юзав, не відкривав, мені особисто, чесно, це не цікаво, побачимо, що воно буде. Сьогодні, після цього, як вийде відео, я зайду, подивлюся і буду стрімити, і побачимо, як воно буде. Далі, хто забув про кутові, тепер ви можете вибирати гравців, які будуть на кутових. Це максимально цікаво, це максимально прекрасно. Хто забув, то того ви можете виставляти своїх гравців. Тобто тепер не буде у вас там Льоня Месі, там Лука Модрич, там то саме Рольфо, К'єро, ці маленькі, блін, каратишки, метр п'ятдесят кепки, метр прыжку, пригати і руїнити вам всі кутові. Це буде прикольно, але я надіюсь, контора. Є в цьому один мінус, ви розумієте, що дуже буде ба-, з часом буде дуже багато гравців з плейстайлом Aerial, який буде допомагати забивати голи. І як він називається. Неважно, як він називається, може я тупанув, може не тупанув. Суть в тому, надіюсь, контора зробить так, щоб це було грабельно, а не було це супер-мега скриптом. Ну, ви самі розумієте, в когось там є якийсь високий гравець з плейстайлом, буде просто бахати, бахати, забивати голи. Надіюсь, контора якось зробить так, щоб це можна теж було фіксити, контрити. Далі, нас тут нагороди за золото. Я вище нагороди не ставив, там ще шикарніше за золото. Тут у нас все. три тисячі сімдесят п'ять плюс і далі джамбо якийсь преміум, не знаю. Тут мегапак вісімдесят три ікс два, сімдесят три ікс два, дев'ять тисяч. Короче, мегапаки така прикольна штука. Раджу грати Squad Battles, тим більше там чотирнадцять матчів на професіоналі собі катайте, горя не знаєте. чотирнадцять матчів відкати можна, там тим більше буде якась по-любому завтра, в п'ятницю вийде, якщо не помиляюсь, можливо, там був воротар в заданках. Виконуйте воротаря собі на чилі на розслабоні в складі. Та й чотирнадцять матчів відкатали, в неділю відкрили пакси, залутали опит, залутали монетки. Круто, круто, що ще надо. Переходимо до самого Battle Pass, і що я можу сказати, що е, говорять, що в першому сезоні Battle Pass платного не буде. Е, знаєте, чому ми так зробили? Це все максимально просто, бо тому що за предзаказ всім, у всіх будуть F C поінти, правильно? чотири тисячі шістсот це по факту багато. І конторі не вигодно, що ви, получається, халявними F C поінтами будете, будете купляти цю Battle Pass. Ну, розумієте, вони теряють на це бабки.
Тому як я вам раджу, але ро- ро- сам кожен з вас зробить. Я половину ставлю на наступний Battle Pass, бо тому що я більше чим впевнений, що наступний Battle Pass буде і платним. Щоб було не обідно, бо тому що за золото він буде дороговато стоїть, і не в кожного воно буде, бо тому що ви хочете зібрати кожну якусь СБЧшечку і тому подібне. Тому я вам би радив би половину ставити і половину відразу злити, як вийде тільки реліз. Ну, тобто, за, тобто завтра. Якось так. А слухати ви мене чи не слухати, тут буде, як я говорив, Адама Траоре, тут буде якась еволюція, це під кінець, тут буде в оренду е, Гарет Бейл, далі тут ще буде Сон в оренду. Ці гравці я вже показував, вам не цікаво, хто не бачив, то подивіться. Тому якось так, і ще, ще хочу сказати, що тепер оренда буде не на кількість матчів, а на кількість днів. Це прикольно. Це прикольно, а може і не прикольно, бо тому що тепер ти на ВЛ-ку то саме всіх гравців не засейвиш. Якось так, цікаво, як воно буде. Завтра побачимо. Завтра ми це все і побачимо. Далі, які там ще у нас є новості? Який я говорив того, план сезону абонементу в F C поки немає. Е, як я написав, не спіши тратити всі, всі поінти. Це логічно, не потрібно, потрібно трошки оставити. <coughs> Далі, хто вчора юзав вебочку, якийсь щасливий чоловік <laughs> получив Гарінчу. Це, я не знаю, це яке треба мати везіння, щоб отримати Гарінчу. Але Гарінча це все, це все ще квіточки. Дивіться, хлопаки. <laughs> Що комусь випало? Ага, подождіть, перед тим як випити, як буде walkout. Якщо у вас немає цих ліній, то це обична карточка, там фігня. А якщо у вас є такі лінії на задньому фоні, ви бачите, то це сто відсотків walkout, тобто вісімдесят шість і вище. Максимально просто, мені кажеться, даже це ще даже простіше, ніж було в минулому році. В минулому році трошки було тяжкувато і треба було привчатися. Тому це прям, прям вау. Вони упростили, і це прикольно. Запам'ятайте, приходьте на канал, підписуйтесь і дивіться. Тут дуже багато інформації. Далі. Хто вчора зловив, ви дивіться, за <laughs> предпросмотр, за перегляд, просто залутати зубасіка. Представляєте, скільки він стоїть? Знаєте, в чому може бути прикол? В тому, що він дається на двадцять чотири години, а чувачка може не бути сім з половиною тисяч монет. <laughs> А ждати, поки завтра вийде гра, він вже, він вже потеряє його. Це може бути обідно. Ну, я думаю, таке не може бути. Я б даже, даже б я задонатив, я відповідаю, <laughs> в цю парашу. Якщо можна було б задонатити, звісно. Не знаю, чи мене вебки донатити, чи ні. Ну, коротше. Ви представте, зубасик падає, це ще й трейд. Ви представте, як він стоїть бабок. Оце комусь везе. Я, звісно, радий за цю людину, чесно, радий, я їй максимально не завідую. Я завжди був радий за таких людей, які ловлять сюди хоч щось хороше, ще й зубасик на початку гри. Представте, що він буде стоїти перед першою ВЛ-кою. Перша ВЛ, до речі, четвертого жовтня. четвертого жовтня перша ВЛ, хто не знає, запам'ятайте, тобто у вас по факту є дві, два тижні, щоб підготуватися.
Правильно ж, два тижні, зараз я подивлюся. Так, у вас є два тижні, щоб підготуватися до ВЛ, і зробити собі плюс-мінус якийсь склад і привикнути плюс-мінус до якихось таймінгів. Опять-таки, відбори в більшості з вас не пройде. Сразу скажу, що ви повинні до цього спокійно відноситись і розуміти вже зараз, що ви відбори в більшості не пройдете. Це для тих, касається тільки тих, хто е, грає посередньо або ниже середнього. Тобто, якщо ви робите еле-еле дев'ять, більше всього, що ви відбори не пройдете. Ну, звісно, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але в більшості випадків просто зрозумійте, що ви відбори не пройдете. Далі, яка тут новина ще є? Ага, еволюції, любі друзі, еволюції. От такі еволюції. Тут є Ферран Торрес, тут є Касанову, не знаю, що це, це центральний захисник, статки непогані. Ферран Торрес теж непогана моделька, непогана картоночка. Я б, напевно, я порадив би його прокачувати, але не спішіть. Тімо Вернера я б не радив. Він тяжкий, да, в нього є спесь. А він тяжкий, він тяжкий, я не хочу. Я, я, кого-кого, а цього е, Челікса точно качати не буду. Жоао Фелікс, от, оце непогана картонка. Непогана картонка, цікаво, який у нього ще буде. У нього, напевно, Ц Ф Д вже ж немає в цій версії, яка в нього буде ще позиція, крім лівого вінгера. Хз. Далі переходимо. Вчора були зливи, вчора Ліга Чемпіонів, вчора дивився Манчестер Сіті Інтер. Інтер непогано виглядав, Манчестер Сіті що то якось трошки боялося атакувати, боялося просто фул душити, можливо, така тактика, можливо, так вийшло просто по ходу гри. Хз, але Інтер not bad. Але під кінець Інтер, Інтер останніх п'ятнадцять хвилин трошки вже втомився і Сіті душило, просто не вийшло. Просто не вийшло забити. Далі. Переходимо до Ліги Чемпіонів, ми бачимо то картки, де це плей-офф, дорога до плей-офф, тут був Фрімпонг, такий просто красавчик Білі Гол, далі Доку, Фінтьор, Фінтьор нереальний, далі Альварес, заверніть мені такого Альвареса, я буду максимально щасливим. І Отаменді. І ще Воткінс, Оле Воткінс, Дієго Джота тут. Це вже Ліга Європи, ми бачимо Ромеро. Ромеро це, ну ви самі розумієте, яка ця картка буде. Мені кажеться, ця картка буде дуже багато мати промокарт. Подивіться, який нереальний деф. Да, в нього немає швидкості, але який нереальний деф. А представте, що буде через півроку, коли ця швидкість у нього буде того майже дев'яносто. Через півроку вона у нього буде дев'яносто вже. Це просто звірюка. І Іско. Іско фодерний, нічого не цікавого, але якщо випаде на початку гри, теж непогано. На початку гри він шава імба. <laughs> На початку гри він буде імба, бо тому що каток немає, немає конкуренції. Тому якось так такі невеличкі новини у нас вийшли за цих пару днів. Ще раз повторюю, підписуйтесь на даний канал, підписуйтесь на телеграм-канал, я буду максимально вам радий. Всім дякую, всіх обняв, підняв. Побачимось на футбольному полі в F C двадцять п'ять. І ще раз говорю по поводу ВЛ, по поводу відборів. Не переживайте, ви не одні такі. <laughs> Нас таких багато, які не пройдуть їх. Тому не нервуйте.